Це не русалка. Привіт! З вами Олекса, і сьогодні ми з вами поговоримо про слов'янських русалок і про їх відмінність від русалок інших народів. Русалками наші пращури називали духів води. До речі, багато хто думає, що слово «русалки» пішло від слова «русь», але це навряд, бо русалки – це слово дещо давніше. В етимологічному словнику української мови наводиться такий приклад. Русалки пішло від слова «русалії». Це свято, що нині святкується тиждень після Трійці. А раніше воно прийшло до нас від свята Розалії. Це давньоримське свято, яким вони вшановували пам'ять померлих. І до цього свята ми з вами сьогодні ще повернемося і не раз. Так чому ж Аріель не русалочка? Бо це геть різні істоти. В англійській мові Аріель – це mermaid, тобто морська діва. І ці істоти прийшли в європейську міфологію ще з часів давньої Греції. Тобто це були сирени, напівриби, напівжінки, з гарним голосом топили кораблі, е- закликали моряків і тому подібне. І найцікавіше те, що в українській міфології такі істоти теж є. І вони називаються морські люди. Так, там також є рибочоловіки. Цікаво, вони розмножуються за допомогою ікри? Як ви думаєте, напишіть в коментарях. Так хто ж такі тоді русалки? У русалок є одна характерна особливість. У них є ноги. До речі, мене за це дуже захейтили в тіктоці. Люди не хочуть приймати правду, але що поробиш? За Нечуєм Левицьким русалки виглядають як молоді дівчата або взагалі діти-семилітки. Вони мають довгі зелені коси або русяві, ходять оголені або в одних сорочках, бігають лісом, танцюють на галявинах, закликають хлопців і дівчат, до речі, теж. Якщо ви стрінете в лісі русалку, і вона вас спитає полин чи петрушка, що ви маєте відповісти? Полин. І тоді вас відпустять. Якщо ж ви скажете петрушка, ну все, габела, там вас і залоскочуть. Найнебезпечнішими ці створіння стають на зелений тиждень, або також русальний тиждень, який ми згадували раніше. У ці свята русалки виходять на поверхню і святкують головне свято у році – Русалчин Великдень. Він стається у четвер після Трійці. Також у зв'язку з цим святом автори згадують і мавок. Вони також святкують це свято, гуляють лісом і заманюють людей у хащі. Саме тому можна зустріти такі назви, як Нявчин Великдень, Русалчин Великдень або Мавчин Великдень. До речі, наша команда знімає художній фільм, який так і буде називатися «Мавчин Великдень». А подивитися, як проходять наші зйомки, ви можете в одноіменному списку відтворення у мене на каналі. А як же стати русалкою?
Ні, не цією. Це, до речі, морська діва. Щоб стати русалкою, є декілька варіантів. Перший варіант. Русалки – це будь-які померлі, окрім самогубців. Другий варіант. Русалки – це навпаки тільки самогубці. Саме ті, хто потонули. Третій варіант. Щоб стати русалкою, треба померти незаміжньою. Четвертий варіант. Щоб стати русалкою, треба померти на русалчиному тижні. Як бачите, варіантів багато, але є дещо спільне – смерть. А як від русалок захиститися? Наші пращури на зелені свята розвішували зелень над порогом або взагалі прикрашали всю хату. Вони використовували любисток, чабрець, полин. Полин обов'язково. Суперзахисна трава, якщо ви хочете захиститися від нечисті. Також на русальний тиждень люди ходили в ліс, розвішували сорочки, полотна, рушники, щоб просто нечисть задобрити. А якщо ви раптом зустрінете русалку десь у лісі, то можна дати їй свій одяг або навіть маленький шматочок. Як бачите, русалки і морські люди – це істоти геть різні. А ви мені, будь ласка, напишіть в коментарях, яку істоту ви хотіли б побачити у відео наступною, що вам сподобалося чи не сподобалося у цьому відео, і підпишіться на канал. Тут буде багато всякого різного міфологічного.